Натхненного, дай Боже, файного дня середи. Товариство, сьогодні догнав нас Ернест Хемінгуей, або хтось каже Гемінвей, якісь такі смішні в нього є варіації прізвища, але ми знаємо, що Ернест Хемінгуей. І він каже таку файну думку, що майбутнє належить тим, хто витримує теперішнє. І це знову для всіх нас заклик, щоб ми кріпилися, щоб ми мужніли і щоб ми не опускали руки. Щоб ми якби бралися в руки і так міцно проходили випробовування нинішнього часу. Якось недавно я підсумував, що говорив там із старенькими-старенькими людьми, потім просто старшими, і потім говорив десь з людьми мого віку і меншими, і майже всі говорять, що йой, тепер найважчий час проживаємо, тепер найважчі часи. І кожне покоління говорить, що тепер ми проживаємо найважчі часи. Ну, слухайте, практика показує, що найважчий час той, котрий ми проживаємо. Бо постійно є труднощі, постійно є випробування. Хочеться, як сказав мені один хлопчик, десь заховатися в кутика і аби всі проблеми повз нас пройшли. Ну, хотіло б всім нам такого кутика мати і десь заховатися, і аби проблеми мимо тебе. Але життя не таке. І життя треба проживати, і життя треба переживати, і труднощі треба долати. Тому, власне, пан Ернест і підказує, що майбутнє належить тим, хто витримає в теперішньому. Хто витримає. Немає жодної гарантії, що завтра не буде важче, ніж сьогодні. А через рік буде ще важче, ніж сьогодні, ніж цього року. Немає жодної гарантії, жодного підтвердження. Практика показує, що хіба чим далі, тим з віком важче. Тому варто є працювати над тим, щоб ми були витривалі. Щоб ми були витривалі в доброму, витривалі у молитві, витривалі у співпраці, у допомозі, витривалі у тому, щоб допомагати іншим, хто не витримує, витривалі в тому, аби вміти попросити про допомогу. Тобто з будь-якого місця, з будь-якого кута нам треба вчитися до витривалості приходити, у витривалості перебувати, щоби, витримавши сьогодення, нам належало майбутнє. Дякуємо пану Хемінгуею. Тримаємося, витримуємо у теперішньому, користуємося всіма можливими засобами, дозволеними, щоб ця витримка була можлива і щоб була файна, і потім, хто знає, може навіть ще й плідна. І тоді раз, дивитеся, майбутнє настало, і воно ваше. Майтеся файно, мир вам!